Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – атмосферний тиск. Повітря невидиме і легке. Проте воно, як і будь-яка речовина, має масу та вагу. Тому повітря тисне на земну поверхню і на всі тіла, що на ній розташовані. Цей тиск визначається вагою стовпа повітря заввишки з усю атмосферу, від земної поверхні до самої її верхньої межі. Встановлено, що такий стовп повітря тисне на кожний 1 см квадратний поверхні з силою в 1 кг 33 грами, відповідно на 1 метр квадратний понад 10 тонн. Отже, атмосферний тиск – це сила, з якою повітря тисне на одиницю площі земної поверхні на всі розташовані на ній об'єкти і тіла. Поверхня тіла людини становить в середньому 1,5 метри квадратних. Відповідно, повітря тиснутиме на неї вагою 15 тонн. Такий тиск здатний розчавити все живе. Чому ж ми його не відчуваємо? Це тому, що всередині людського організму також є тиск, внутрішній, і він дорівнює атмосферному. Якщо ця рівновага порушується, людина почувається зле. Атмосферний тиск вимірюють спеціальним приладом – барометром. На метеостанціях користуються ртутним барометром. Основна його частина – це скляна трубка завдовжки 1 метр, запаяна з одного кінця. У неї налита ртуть – це важкий рідкий метал. Відкритим кінцем трубка занурена в широку чашу, також заповнена ртуттю. Під час перевертання ртуть із трубки виливається тільки до певного рівня. Чому ж вона не виливається повністю? Тому що повітря чинить тиск на ртуть у чаші і не випускає її з трубки. Якщо атмосферний тиск зменшується, то ртуть у трубці опускається. І навпаки. За висотою стовпчика ртуті в трубці, на яку нанесено шкалу, визначають величину атмосферного тиску в міліметрах. На паралелі 45 градусів на рівні моря за температури повітря плюс 4 градуси по Цельсію під тиском повітря ртуть піднімається в трубці на висоту 760 мм. Такий тиск повітря вважають нормальним атмосферним тиском. Якщо стовпчик ртуті в трубці вищий за 760 мм, то тиск підвищений, нижчий – знижений. Отже, тиск стовпа повітря всієї атмосфери урівноважується вагою стовпчика ртуті заввишки 760 мм.
У походах та експедиціях користуються зручнішим приладом – барометром-анероїдом. У ньому немає ртуті. Головною його частиною є металева пружна коробка, з якої викачане повітря. Це робить її дуже чутливою до змін тиску ззовні. У разі підвищення тиску вона стискується, у разі зниження розширюється. Ці коливання через особливий механізм передаються стрілці, яка вказує на шкалі величину атмосферного тиску в міліметрах ртутного стовпчика. Останнім часом користуються і електронними барометрами. Атмосферний тиск залежить від висоти місцевості над рівнем моря. Що вище від рівня моря, то тиск повітря менший. Він знижується, бо з підняттям зменшується висота стовпа повітря, що тисне на земну поверхню. Крім того, з висотою тиск падає ще й тому, що зменшується щільність самого повітря. На висоті 5 км атмосферний тиск знижується удвічі, порівняно з нормальним тиском на рівні моря. У нижніх шарах тропосфери з підняттям на кожні 100 метрів тиск зменшується приблизно на 10 мм ртутного стовпа. У верхніх шарах тропосфери це відбувається значно повільніше. Отже, для кожної місцевості характерний свій нормальний тиск. На рівні моря 760 мм ртутного стовпа. У горах, залежно від висоти, він набагато нижчий. Наприклад, для Києва, що лежить на висоті 140-200 метрів над рівнем моря, нормальним є середній тиск у 746 мм ртутного стовпа. Знаючи, як змінюється тиск, можна обчислити і абсолютну, і відносну висоту місця. Існує і особливий барометр-висотомір, у якому поряд із шкалою атмосферного тиску є і шкала висот. Атмосферний тиск залежить і від температури повітря. Під час нагрівання об'єм повітря збільшується, воно стає менш щільним і легким, тому знижується і атмосферний тиск. Унаслідок охолодження повітря відбувається зворотнє явище. Отже, із зміною температури повітря неперервно змінюється і тиск. Протягом доби він двічі підвищується вранці та ввечері і двічі знижується після полудня і після півночі. Узимку, коли повітря холодне і важке, тиск вищий, ніж улітку, коли воно тепліше і легше. За зміною тиску можна передбачити зміни погоди. Зниження тиску вказує на опади, підвищення – на суху погоду. Зміна атмосферного тиску впливає і на самопочуття людей.
Атмосферний тиск, як і температура повітря, розподіляється на Землі смугами. Розрізняють пояси низького і високого тиску. Їх утворення пов'язане з нагріванням і переміщенням повітря. Над екватором повітря добре прогрівається. Від цього воно розширюється, стає менш щільним, а тому легшим. Легше повітря піднімається вгору і відбувається висхідний рух повітря. Тому там, біля поверхні Землі, протягом року встановлюється пояс низького тиску. Над полюсами, де протягом року температури низькі, повітря охолоджується, стає щільнішим і важчим. Тому воно опускається, відбувається низхідний рух повітря і підвищується тиск. Внаслідок цього біля полюсів утворилися пояси високого тиску. Повітря, що піднялося над екватором, розтікається до полюсів. Але, не доходячи до них, на висоті воно охолоджується, стає важчим і опускається на паралелях 30-35 градусів в обох півкулях. Там утворюються пояси високого тиску. У помірних широтах на паралелях 60-70 градусів обох півкуль виникають пояси низького тиску. Таким чином, атмосферний тиск залежить від розподілу тепла і температур повітря на Землі, коли висхідні й низхідні рухи повітря зумовлені нерівномірним нагріванням земної поверхні. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку «Атмосферний тиск». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!